Сьогодні вся країна відмічає День прапора, 23 серпня. Завтра ми будемо святкувати День Незалежності, яку в чергове нам приходиться виборювати в протистоянні з нашими ворогами. І це дуже важлива подія для всього нашого народу, тому що вона кожен день приближає нас до перемоги. В цей день хотілося б виказати свою повагу тим людям, які допомагають внутрішньо переміщеним людям, які допомагають нам, нашим воїнам. І оголосити подяку нашому активісту, одному з активістів, який дуже активно сприяє і підтримує наші Збройні Сили України, підтримує наших людей, які потребують допомоги. Це Биков Олег Геннадійович. Хотілося б цю подяку йому вручити від імені військової адміністрації, від імені Кременчуцької районної ради.
Дякую.
Бажаю вам великого здоров'я, наснаги і от так тримати. Ви взірець для тих інших людей, які намагаються також всіми силами допомагати нашим воїнам. І, будь ласка, продовжуйте свою роботу. Це вам.
Велике дякую. Да, я хочу сказати, що ця подяка, вона по праву належить усьому нашому колективу. Він нараховує більше 30 членів організації волонтерської. І наше представництво, вони є і в Харкові, і в Києві, і в Чернівцях, і навіть за кордоном. Тому сьогодні вона знайде своє місце на нашій, там у нас є така стіночка, де ми розміщаємо ці подяки. Велике дякую. І що хочу сказати, ми на цілий день ближче до перемоги. І у єдності наша сила. Слава Україні!
Героям слава!
Є фронт, є тил. І коли військовий він на фронті, і він знає, що його тили прикриті, то це дуже головне, це надає впевненості в перемозі, в швидкій перемозі. І тому вам особисто, пане Олего, подяка ця. Дай Бог вам здоров'я.
Дякую велике.
Слава Україні!
Героям слава. Да, також додам, я вчора зустрів свого друга, товариша, не буду казати його прізвище, і ми крайній раз з ним бачились у Северодонецьку. От коли ще це місто було наше, не під окупацією. Я його побачив у Кременчуці, тут у сквері Бабаєва. Він повністю здоров, жив, да, і це було до такої степені, знаєте, несподіванка, але приємна, тому що ми крайній раз бачились 3 місяці назад і були в самому пеклі, там, де все взривалося, там, де стріляли, і тут я бачу свого друга, до котрого я приїздив і привозив там певні речі, котрі необхідні були його підрозділу. І це, знаєте, стоїть великого бачити наших захисників потім вдома цілими та неушкодженими.
Тому не зупиняйтесь, всі, хто займається волонтерством, кожна людина, котра допомагає або волонтерському штабу, будь-якому, або самолічно щось робить, не зупиняйтесь. Це дуже важливо. Зараз ще не на часі зупинятись. Потім, коли закінчиться війна, ми усі сядемо, відмітимо, там, розслабимося, а поки що треба йти вперед, вперед, вперед. І, користуючись нагодою, хочу усіх поздоровити з Днем прапора, а також з прийдешнім святом Днем Незалежності.